Напад з погрозами. У Мукачеві побили чергових автомобільної стоянки. Досягнення лісової галузі Закарпаття. Валерій Мурга відповів на ключові питання. Весняний килим. У лісах Закарпаття цвіте найбільший весняний первоцвіт шафран Гейфеля. Екомода на Закарпатті. Дівчина-дизайнер з Ужгорода створює ексклюзивні речі. Вітаю всіх, хто з нами о цій порі. Випуск новин «Час пік» вже готовий поділитися головними подіями 20 березня. Люта стихія. Найбільший за останні три десятки років град випав на півдні Китаю провінції Юнань. Шматки льоду розміром з м'ячів для пінг-понгу потрощили дахи, шибки та попробивали наскрізь автівки. Побило градом і посіви фермерів. Вразила місцевість і кількість граду, бо нападало його аж 30 сантиметрів. Після розгулу стихії непроїзними стали дороги, тож льодові кучугури довелося прибирати з автошляхів лопатами і навіть тракторами. Ранкова ДТП. У селі Ракошино зіткнулися дві легкові автівки. В одній машині знаходилося два чоловіки. Одного забрала швидка. У другій – дві жінки, чоловік та двоє дітей, одне з яких – немовля. Жінка і чоловік у важкому стані.
Жахлива дорожньо-транспортна подія трапилася з самого ранку. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Опель» рухався дорогою із села Руське. Зіткнення з автомобілем «Hyundai» відбулося в межах Ракошина на трасі Київ-Чоп.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Мукачівського районного відділення поліції, які з'ясували усі обставини трагічного інциденту.
Внаслідок аварії постраждав водій автомобіля «Опель», це мешканець Мукачівського району 1994 року народження, жінка 1996 року народження і двоє дітей 2017 та 2018 року. Відомості про дорожньо-транспортну пригоду будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
З півсотні людей, з десяток машин та авіацію задіяли на Одещині, аби загасити пожежу. Поблизу містечка Вилкове напередодні загорівся очерет, потім вогонь перекинувся на ліс. Полум'я охопило з півсотні гектарів. Аби зупинити розповсюдження пожежі, рятувальники піднялися в повітря на спеціальному літаку. На найспекотніші ділянки вилили десятки тонн води. Побороти пожежу повністю надзвичайникам і досі не вдалося. Невпинні підпали трави не перестають вщухати і на Закарпатті. З початку 2019-го в краї вже виникло 346 пожеж сухої рослинності та чагарників на відкритих територіях. Лише за сьогоднішню чергову добу пожежно-рятувальні підрозділи 13 разів виїжджали на ліквідацію таких пожеж. Нашій знімальній команді вдалося відзняти наслідки однієї з таких пожеж неподалік Мукачева.
Незважаючи на всі попередження рятувальників, закарпатці продовжують спалювати суху траву. Наразі палають поля дорогою до села Страбічово.
Надзвичайники кажуть, на місці підпалу нормальне життя рослин і комах відновлюється лише через 5-6 років, але дуже часто не відновлюється вже ніколи. Не захотіли показувати перепустку і вирішили все владнати силою. У Мукачеві на чергових автомобільної стоянки група молодиків здійснила напад з погрозами. З дня інциденту минув майже рік, та, за словами потерпілих, поліція не поспішає займатися цією справою. Ситуацію вирішив з'ясувати і мій колега, тож далі більше.
27 квітня 2018 року на них здійснили напад молодики на іномарках. Чергові виконували свої обов'язки на одній із стоянок у Мукачеві. Того вечора, за їх словами, їм трапились агресивні люди, які не бажали пред'явити перепустку. Натомість поводились неадекватно та лаялись.
Сидевшие там несколько молодых людей, с пассажирской стороны молодой человек вышел, и явно было видно, что он находится в состоянии алкогольного опьянения, вел себя агрессивно, по движениям, шатающейся походки. Но я старый сотрудник правоохранительных органов, я могу отличить выпившего человека от трезвого. Начал вести себя агрессивно, угрожать, перешел на нецензурную брань, угроза физической расправы, чтобы я немедленно их выпустил, так как они куда-то по своим делам спешат.
Пізніше ж чоловіки повернулися знову, де одними словами не обійшлось. За словами пана Геннадія, ті мали намір поквитатися вже фізично, що вони, власне, і зробили.
Молодой человек, возле которого стоял посетитель кооператива, сделал резкое движение, я не видел, нанес мне удар.
И это было условным сигналом. Основная вот эта группа, 5-6 человек, моментально после его сигнала бросились с разных сторон мне наносить удары. Естественно, я вынужден был защищаться, кому-то, я не помню, попал, ответил. Но их было слишком много, и сзади еще стояло столько же людей. Я помню, что как бы одному даже я попал, он отошел, отвалился в сторону, и на его место тут же стал другой человек с криками «дай я ему дам».
Все закінчилось, коли чергові заявили, що викличуть правоохоронців. Втім, з того часу, за словами потерпілих, справа ніяк, так би мовити, не рухається. І на сьогодні допитали лише потерпілих. У поліції ж кажуть, що слідство таки триває.
Особи причетні до вчиненого встановлені, це є двоє мешканців міста Мукачева віком 28 та 33 роки. Після завершення досудового розслідування у справі вона буде передана до суду.
Тож, попри побоювання потерпілих, правоохоронці запевняють, що свою справу роблять, а злочин розслідують.
Рішення «Нафтогаз України» про скасування у 2020 році транзиту газу через Україну вбиває можливість країни стати великою транзитною державою. Про це заявив народний депутат і глава опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович в ефірі авторської програми. Він підкреслив, що відсутність транзиту газу через Україну суперечить інтересам громадян країни.
Откройте любой учебник, любую интернет и посмотрите. Украина действительно не покупает газ в России. Она покупает его в Швейцарии и в Словакии, которая его не производит. И вы всю страну делаете идиотами. И я поражаюсь, как вся страна тоже повторяет эти слова. Да, ну вот мы не покупаем. Да вы покупаете в России тот же газ. Его прогоняют через территорию Украины. Берут себе 342 миллиона зарплаты. Накручивают $100 на транзите. Смеются над вами, издеваясь в дорогих кабаках нога за ногу, переводят маме десятки миллионов, а потом говорят, да что они там еще рассказывают? Если мы сейчас опустим цены, цивилизованный мир от нас отвернется. Вы должны работать не на цивилизованный мир и не на цивилизованный. Вы должны работать на свою страну. Любое действие, если приносит пользу гражданам Украины, это правильное и хорошее действие.
Напередодні Міжнародного дня лісів очільник цієї галузі в області Валерій Мурга розповів про заготівлю деревини, розбудову рекреаційних пунктів та відповідальність щодо тих, хто займається незаконними рубками, інтернет-маркування будиночків для туристів та загальна фінансова звітність галузі. Далі детальніше. Майже 600 тисяч гектарів лісового фонду. Питань, пов'язаних із головною рекреаційною жилою області, надзвичайно багато. Позаяк край – лідер по відсотку лісозаповідного фонду. За останні кілька років з'явилося кілька заказників місцевого значення. А показник лісозаготівлі за останні роки суттєво зменшився.
Управління лісового господарства на протязі 3 років зменшило заготівлю деревини порядка на 300 тисяч кубометрів. Це достатньо відчутно для Закарпаття, достатньо відчутно для Закарпатської області. І зараз наша заготівля складає 1 171 000 кубометр. Ми поступово переходимо на вибірковий спосіб рубання. Того недостатньо.
За останні роки лісівники вже збудували 32 рекреаційних пункти, 207 місць відпочинку та активно працюють над відновленням туристичної стежки.
Можливо, того недостатньо і треба
Будиночки мисливців, які також активно використовуються і туристами, незабаром планують розмістити на інтернет-карті.
зробити повну сітку доріг, тому що є багато моментів, які треба.
Крім того, ідентифікація пралісів на теренах Закарпаття все ще триває.
Є таке законодавство. То, що ідентифікували екологічні організації, в першу чергу Світовий фонд дикої природи, представники його, воно зараз складає більше 40 тисяч гектарів. Це достатньо така суттєва кількість Закарпаття. На сьогодні ми вже якоби є обговорені 16 тисяч гектарів. Це вже питання, які 100% попадають в праліси, які є в Закарпатті.
Незаконних рубок протягом 2018 року зафіксували більше 300 випадків та порушили 20 кримінальних справ. Дисциплінарну відповідальність понесли 55 працівників лісової охорони, а 6 з них взагалі звільнили.
Органів влади, як повернутися до лісового господарства. Я думаю, що ви слідкуєте за новинами. І в тому регіоні, де нема газу, там більше населення виробує деревину, яку використовують на паливні дрова. В деяких регіонах це спеціальні, такі навіть є команди, за якими ми зараз бігаємо по всьому Закарпаттю, які вирубують цінну деревину. Це касається питання дуба, можливо, питання явора, ясіня, бука і так далі. Ці питання є. Державу у формі податку, при тому, що державного фінансування.
Співпрацю підтримують із словаками, угорцями та румунами. А завдяки здобутим грантовим коштам незабаром в Ужгородському районі з'явиться базовий розсадник. Крім того, із 21 березня стартує щорічна акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», протягом якої планують висадити більше 7 мільйонів саджанців.
Я сказав, чому. Це за рахунок зменшення суцільних зрубів. Но в цьому
Невтішна статистика. Україна посіла 133 місце у міжнародному рейтингу щастя, який щороку складають у рамках ініціативи ООН. Перше місце другий рік поспіль займає Фінляндія. Україна цього року у списку знаходиться між Чадом, 132 місце, та Ефіопією, 134 місце. У рейтингу враховують кілька аспектів, в тому числі валовий внутрішній продукт, на душу населення, рівень соціальної підтримки, очікувану тривалість життя, свободу вибору, рівень корупції, участь громадян у благодійності та наявність негативних очікувань від майбутнього.
Яскраві килими із весняних квітів прямо під ногами. У лісах Закарпаття цвіте найбільший весняний первоцвіт – шафран Гейфеля. У час цвітіння призупиняють усі лісогосподарські роботи, щоб не зашкодити вегетаційному періоду. Шафран занесений до Червоної книги України, і хоч рослина не дуже вибаглива, головне обмежити людське втручання у процес цвітіння.
Море квітів під ногами. Щороку природа знову, як вперше, вражає нас новими барвами. Шафран Гейфеля, насичено фіолетові квіти, найбільші серед усіх весняних первоцвітів. Крокуючи таким бузковим килимом, намагаєшся бути дуже обережним, щоб не зашкодити весняному диву. Серед дубів у сонячному рідколіссі шаланківського лісництва розпустився червонокнижний шафран. В нашій країні популяція рослин має природоохоронний статус. У час цвітіння призупиняють усі лісогосподарські роботи, щоб не зашкодити вегетаційному періоду. Проте у східних країнах шафран широко використовують у кулінарії, медицині та в якості барвника. У Швеції ним фарбують вироби з тіста і застосовують як консервант.
Наші предки використовували пилок шафранів у лікуванні. Зараз це червонокнижна рослина, тому в господарстві вона не використовується, але в багатьох країнах, зокрема в Індії, її використовують як спецію кулінарну і до лікарських різних засобів її також вживають.
Розмножується рослина насінням та вегетативно – цибулинами. Якщо їй не шкодити, швидко розростається. Та ранній цвіт завжди потерпає від бажаючих нав'язати букетів, хоч зірвані квіти і дуже швидко в'януть. Щорічно по весні лісівники проводять рейди, штрафуючи браконьєрів.
За зривання, за збут даної рослини є штрафи в лісі від 510 до 1700 гривень, якщо це природозаповідний фонд, від 1700 до 3600 гривень. Навіть за кожну рослину потім потрібно ще буде відшкодувати від 32 до 62 гривень.
Такі фантастичні кольори по весні можна побачити майже в кожному урочищі. Квітка не сильно вибаглива, трохи сонця, тіні, достатньо вологи і фіолетові килими проростають з-під сухого листя. Та головне для рослини – максимально обмежити людське втручання у процес цвітіння.
На цій ділянці були 2 роки тому ми так само з знімальною групою, то набагато менше було цих червонокнижних рослин, ніж зараз. Зараз воно розростається дуже інтенсивно і дуже красиво. Запрошуємо всіх подивитися на цю красоту.
Екомода завойовує серця закарпатців. Дівчина-дизайнер з Ужгорода виготовляє ексклюзивні речі за допомогою усього двох компонентів – поліграфічної фарби та рослин. Відбитки майстриня переносить на одяг, екоторбинки та навіть органайзери, що додає речам своєрідного колориту. Про секрети технологій та улюблену справу, яка стала сенсом життя, далі.
Рівно один рік тому ужгородка Марина Іржак вирішила у надзвичайно цікавий спосіб перетворити свій гардероб на схожий ні на що. Дизайн одягу, екоторбинок та інших ексклюзивних речей вона створює за допомогою двох простих компонентів – фарби та рослин.
Результат. Саме найцікаве – це результат, який він вийде, і чи сподобається він, чи не сподобається. Мені важливо, щоб це було із живого. Це було не через машину зроблено, а руками, з листочка, щоб це все було якось, не знаю, по-живому, якась енергетика в цьому була. Навіть якщо воно виходить десь щось нерівно або щось, воно додає своєї оригінальності, так можна сказати, індивідуальності, тому що я ніколи не зроблю дві одинакові кофти, да, там, з точністю до міліметрів.
А починалося все доволі просто. Ще з художнього коледжу, де навчалася дівчина. Вона розробляла проект органайзеру для дипломної роботи і відтоді не розлучалася з улюбленою справою. Свій живий бренд дівчина створила під назвою Live Production і запустила сторінку в Інстаграм та Фейсбуці, аби кожен міг в один клік замовити з асортименту те, що сподобалось найбільше.
Я взагалі не думала, що ця справа буде приносити гроші. Буває таке, що я вкладаю, вкладаю, а там в місяць або в якийсь період, ну, виходить, що я отримую менше, ніж вкладаю. Але я ніколи над цим не задумувалась, тому що я більше вкладаю себе туди, ніж грошей. Я задумалась над тим, як я роблю це з душевної сторони, так, якщо можна це пояснити.
Незважаючи на те, що майже усі принти на одязі з відбитками живих рослин, дівчина природу береже і надає перевагу флорі зів'ялих букетів та зібраних гербаріїв восени.
Рвати якісь живі квіти або ще щось так цілеспрямовано я не маю це за ідею, я не люблю таке. Але коли мені дарують букети, або десь, не знаю, бабушка обрізає вдома домашні квіти, то я завжди кажу, ні, їх не треба кидати листочки, я їх собі забираю.
З останніх новинок, які вирішила прикрасити власноруч дівчина – екоторбинки. Стильно, зручно, а головне – абсолютно органічно та не шкодить довкіллю.
Це такий варіант екосумки. Зараз популярно стало використовувати замість поліетиленових кульків, кульочків, такі сумки, ходити з ними на базар, за продуктами, ще в будь-який магазин, навіть він став як частина стилю. Бо це модно, це популярно зараз, і я теж вирішила спробувати їх робити.
У майбутньому дівчина-дизайнер мріє про власну студію, адже відбитки рослин на одязі та папері – це вершечок айсбергу. Дівчина працює над створенням блокнотів, ліногравюр, стікерів та багато інших речей.
Смачний піст. Чи дійсно існує таке явище та чи доцільне воно взагалі? Як готуються закарпатці до найголовнішого свята весни Пасхи? Чим лакомляться, а що під забороною в їх раціоні? Дізнавалися наші журналісти.
Підготовка до найголовнішого свята – Пасхи, Воскресіння Христового. Великий піст 2019-го триває 48 днів. Він починається з 11 березня і триватиме цього року до 27 квітня. Але ж у чому його особливість?
Це особливі дні, коли людина обтяжує себе в їжі, менше вживає молочних продуктів, і обмеження в молочних продуктах має бути і повинно бути, тому що це особливі дні, дні очищення нашої безсмертної душі. Тому Великий піст обмежується молочними продуктами, м'ясними продуктами, обмежується і рибними продуктами.
Та чи дотримуються Великого посту мукачівці цьогоріч і які страви дозволяють собі?
Рис, сою, фасолю, горох, різні супи овочеві готуємо. Плов пісний легко можна перенести і дочекатися Пасхи, як кажуть.
Як це смачно? Якщо ви вже поїли смачно, то вже не ви вже не постите тоді. Дуже смачно і не треба робити під час посту. Просто пісна страва і їсти, помолитись, попросити благословення Божого.
На ринках і в магазинах ядки наповнені овочами, фруктами, крупами та різноманітними замінниками м'яса, найпопулярніші з яких – гриби та соя.
Не підвищуються. Я думаю, що ні. То вже ближче до свят, коли вже Пасха, можуть підвищуватися. А так ми не ощущаємо. Ну, весняний період трошки підвищуються. Овочі іменно, тому що вони закінчуються і тому трошки можуть вирости.
Вживання рибних страв церква благословляє тільки два рази протягом цього Великого посту – на Благовіщення Пресвятої Богородиці і свято Входу Господнього до Єрусалиму.
Ці особі праздники, вони дають трішки підсилення для душі і для тіла, це вживання рибних страв. Тому особливо в ці дні ми повинні в першу чергу думати про духовний стан нашої душі. І згадується мені один вислів покійного блаженнішого митрополита Володимира, що в піст головне не їсти один одного.
Тож радимо вам зосередитися на внутрішньому світі, відкинути негатив та робити гарні справи.
На цьому у мене все. Бажаю вам бути у хорошому настрої до роботи і відпочинку. Залишайтесь з нами і до зустрічі!